Всім привіт! Слава Україні! Хочемо показати вам Назарову кобилу, яка привела потомство. Ми кобилу вже показували, коли ми пасли пастусів всі. Є така лошичка. Лошичці. Народилася дванадцятого квітня, нині тридцяте. вісімнадцять днів. Така лошичка. Тата ви всі знаєте. Жеребець є на каналі. Зараз ми в кінці відео покажемо і жеребця, і покажемо ще одну кобилу, і ще одне потомство по жеребцю. Жеребець Ремір. Таке потомство. вісімнадцять днів, лошичка, дейка. Чисто на Олександрійка. Жеребець чистий на Олександрії з документами. Мама теж де Тавро. Чисто на Олександрійка. І така лошиця получилася теж чисто. Вже народилося дві лошички по ньому цього року і, і ще мають кобили родити. Одна його має родити десь зараз же. Там що хлопці мають родити. Кобилу він парував, ми не мали часу, коли познімати, але буде, може парувати ще, будемо знімати. Деяка лошичка спокійна. Копає нічого. Кобила де молока має багато. Деякі він, кобила спокійна. Віщ. Є кущ. Кущ. Коні пасуть на шнурках. Всі наші теж. Деякі тут трави. Трохи даємо пастуху відпочити. Зараз там сікає трошки трава. Буде вже що косити і пускаємо всі коні в пастух знову. Будемо підкошувати їм. Лошичка не знаю, як називається. Ну непогана лошичка. Зараз ми покажемо ще одну. З'єднаємо відео докупи, покажемо ще одну кобилу. Тутка. Теж має, кажу, потомство. І покажемо жеребця. Зараз вже на, наші мають родити десь. Кобилки вже понадавали наші. Зараз будуть родити, будемо все показувати. Парувати будемо, все будемо показувати. Вони би файно породили. Кобилка трохи підхудла, але нічого.
Хочу приступити, зараз є напоєм. Та Назар їздить другими кіньми цілий день. Все собі. Кліщі є. Від кліщів прокололи теж. Ей, лошичка спокійна. Непогана така лошичка. Р. Лис. Оу, оу, оу. Не бійся, пер. Хочу сі чихати. Куш. Куш. А. Так. Жеребець. Парую кобили добрі, кобили жеребні, багато кобил є жеребних. Вже багато лошит є по ньому. Так що зараз ми покажемо ще одну кобилку з лошицю. Дивіться відео до кінця. Зараз ми покажемо. Це вже друге лоша по жеребцю. Друга кобила. Ця кобила не Назара, сусіда його. Куш! Така кобила теж там гніда. Я не знаю, скільки кобилі років, кобила запряжена, точно знаю. І така лошичка. Темно гніда лошиці шість днів нині. Ті вісімнадцять, а ці шість. І це велика лошиця. Файна. Передні ноги трохи білі. Задна права біла трохи. Ліва так, чуть-чуть. Ділись. Оце моцна лошичка. Ця так трохи більше. Ці шість днів, ті вісімнадцять. Є. Кобила теж багато молока має. Я не знаю, скільки кобилі років, але лошиці шість днів. Кобила вона зараз буде парувати знову на дев'ятий день. Може вже цю кобилку покажемо, як буде парувати. Лошичка сі боїться, тікає. Назарова вже трохи старша. Привикла до рук, так не тікає. А ця ще сі боїть.
І тут лошички, що перед, що то ще шість днів, ще так не видно. Зараз трохи пройде часу, ми знову їх покажемо. Хоч як буде місяць, хіба як будемо парувати, зараз на дев'ятий день, то ще раз покажемо цю. А так то покажемо їх трохи пізніше. Ну, хоч по місяцеві було. По два. Лошичка колена, файна. Жеребець дає файне потомство, деякі. Трохи у нас погода така вже. Коні хочуть пити. Зараз ми ще покажемо, Назар десь сюди їде. Кіньми. Щось орати чи що. Зараз ми ще покажемо. Жеребця. Тата їхнього. Не можу лошичку показати, бо вона тікає. А так то. Файно. Таку зірку має. Лиса така. Кобила дуже добра, де як залишитим дуріє. Кобила темна, лише теж темний. Жеребець теж трохи такий. Не лисий, трохи темніший. Такий вперед. Трошки покажу вам. Бо вона тікає, ще не привикла, ще шість днів. Ще сібою буде трохи старше. Вона не буде так сі бояти. Зараз вже привикла. Хочу показати, поки наш це деякий зад. Зад буде файний, такий колений. Ну файні, лошички, що та, що та. Зараз там Назарову десь роди. Віталіку мають родити, вже наші. Зараз кобилки будуть родити, будемо показувати. Кобила теж непогана. Ну я не знаю, скільки кобилі років, щось навіть не питався, газди нема. Ще шість днів, що ж хотіти, зараз буде трошки старше. Зовсім інакше, лошата всі міняють за пару днів. Є зірка. Є. Теж трави файні. Що коні хочуть пити, бо жара. Ще й плюс лоще вже трошки кигне.
Ну, лошичка файна. Фу. Так що все, зараз я покажемо жеребця. Дивіться далі.